Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Ми сьогодні проведемо цікавий розклад тільки на старших арканах, щоб картина була більш яснішою і чіткою для вас. Я для вас вибрала три колоди і три варіанти. Подумайте про свою загадану людину, я дам вам сьогодні більше часу для вибору. Буде тільки три основних питання: його думки щодо вас, його почуття до вас і його дії, які будуть. Поки що вибирайте. Я зачекаю. Так, я думаю, що цього часу буде достатньо для вибору. Хто ще не вибрав, ставте на паузу, але я вважаю, що цього часу більш ніж, ніж достатньо. Будемо зараз дивитися перший варіант. Так. Його думки щодо вас, його почуття до вас і його дії. Так, його думки. Так, колісниця. Він щодо вас зараз приймає серйозний вибір шляху та серйозне рішення. Можливо, ви посварилися і він думає, чи потрібно примирення. Або навпаки, ви давно у стосунках і він хоче, наприклад, запропонувати вам руку і серце. Буде чітко видно по картам, які будуть поруч. Так, його почуття. Відлюдник. На жаль, про почуття тут не йдеться. Ніяких почуттів до вас він не відчуває. Він зараз закритий взагалі від вас. Ну, можливо, хоче розібратися у собі. Така карта. Відлюдник. Так, подивимося його дії. Помірність. Ну, ви знаєте, ніяких дій по відношенню до вас не буде. Помірність чітко говорить взагалі про застій у відносинах на даний час. Ви знаєте, перший варіант більш схожий на пари, які на порозі розлучення, або, знаєте, він може просто думати про розставання. Але насправді між вами уже давно нічого не відбувається. Такий розклад не дуже, якщо чесно.
Так, переходимо до другого варіанту, хто вибрав. Я надію, що він буде набагато кращий, аніж перший. Так, його думки, його почуття і його дії. Так, його думки. Так, сонце. Ну, взагалі класна карта. Він думає, що йому дуже повезло зустріти вас. Він хоче з вами укласти шлюб, від вас хоче малюків, прожити з вами все своє життя. Це самі гарні і класні думки про вас. Я вас вітаю. Класна дуже карта, це, мабуть, сама найкраща карта у колоді. Так, його почуття. Верховний суд. Ви знаєте, у нього всередині зараз відбуваються серйозні зміни, і якщо у нього такі гарні думки про вас, так, це не говорить, що зараз він вас кохає і жити без вас не може, але все до того йде, я вам хочу сказати. Так що все дуже класно. Так, і мені ж дуже цікаво його дії. Так, маг. Він буде діяти майстерно, зробить все, щоб досягнути своєї мети. Якщо він хоче, щоб ви були його дружиною, то повірте, він зробить усе для цього. Другий варіант дуже гарний, тому що додати нема чого. Він весь у вас і думками, і діями. Тому вам лишається лише прийняти і бути щасливою. Це класно. Так, і переходимо до третього варіанту. Я надію, що він буде такий класний, як і другий варіант. Так, зараз глянемо. Його думки, його почуття до вас і його дії щодо вас. Так, його думки. Так, колісниця вже було у першому варіанті, здається, так? Він думає прийняти для себе якесь рішення щодо вас. Це рішення буде або в одну сторону, або в іншу. Можливо, думає, що вже прийшов час, наприклад, жити разом і зняти квартиру, або познайомити вас з батьками. Але далі карти нам скажуть, про що йдеться взагалі у цій карті, бо вона така, знаєте, двояка. Так, його почуття. Так, колесо фортуни. Ну, дивіться, як все добре. По-перше, ви йдете один одному по долі. По-друге, це пристрасть, яка є у нього до вас, кохання. Ну, карта взагалі хороша. Так, і ми зараз будемо дивитися, що там, які його дії будуть. Тому що дві карти такі, знаєте, двоякі. Так, Верховний суд. Ну, ви знаєте, у будь-якому випадку для себе він приймає життєво важливе рішення, а можливо і зараз приймає в цей час.
І у вашу сторону, так що я вам бажаю, щоб все йшло саме так, як вам потрібно. У третьому варіанті все дуже цікаво, тому що всі карти двоякі. Тому що колісниця – це вибір, колесо фортуни також може крутитися в різну сторону, але я завжди трактую в кращу сторону. І Верховний суд – це також дуально, так що бажаю виконань бажань і мрій. Всім дякую за перегляд відео, ставте вподобайки, а я вам буду всім безмежно вдячна.